В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Браття і сестри, сьогодні ми знову з вами зібралися у винограднику Церкви Христової. Прийшли сьогодні знову додому Господнього, щоб послухати науку, щоб послухати Слово Христової істини, щоб послухати Слово Христової правди, щоб, слухаючи Слово Божественної науки, втілювати її у своєму земному житті, щоб протистояти злу, яке з усіх сторін оточує нас на цій долині сліз, на цій землі, коли людина обтяжена огрубілим тілом, яке відриває нас від молитви, яке відриває нас від тих думок благочестивих, які ми повинні спрямовувати до Всевишнього, щоби пізнати Його своїм розумом, щоби збагнути мету нашого з вами земного життя. А всі речі, які нас оточують у цьому світі, віддаляють нас від тих роздумів, віддаляють нас від тої єдності з Господом Богом, до якої невтомно закликає Церква Христова вже більше 2000 літ. І сьогодні ми знову, переступивши поріг цього корабля спасіння, ідемо до Святої Церкви у надії на спасіння своїх безсмертних душ. Бо людина, дорогі брати і сестри, сотворена за образом і за подобою Божою. І ми всі з вами покликані до вічності. Ми всі з вами покликані для того, щоб осягнути Царство Небесне, приготовлене для кожного із нас із початку сотворення світу. Але через гріх людство відпало від Господа Бога. Але Господь Бог ніколи не відступив від людства. Господь Бог ніколи не покинув своє сотворіння.
Ми знаємо, коли відкривається Свята Євангелія, це є проповідь самого Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. А коли напередодні, коли повинно читатися Євангеліє, читається апостол, то є проповідь апостольська. І сьогодні в посланні до Коринфян ми чули заклик апостола: «Скиньмо з себе усякий тягар», тобто скиньмо з себе всякий гріх, який опановує нами. А щоби скинути будь-який гріх, який опанував нами, треба прикласти певне зусилля. І тому ми йдемо до Святої Церкви, щоби свій розум спрямувати до інших помислів, до інших думок, не тих, які оточують нас протягом будного дня нашого земного життя, а щоби подумати про вічність, подумати про Господа Бога. І читання апостольське, читання євангельське ми чуємо, коли Господь нас закликає: «Залиште все, ідіть за мною. Шукайте найперше Царства Небесного і правди Його, усе решта додасться вам». Ми живемо, дорогі брати і сестри, у досить сприятливий час, у час, коли слово євангельської правди проповідується відкрито, коли немає жодних гонінь, жодних заперечень для того, щоб читати Святе Писання, щоб слухати Слово Боже, щоб жити за цим Словом Божим, щоб відвідувати Святу Церкву і брати участь у богослужіннях і таїнствах, які подає Свята Церква. Але злий дух, як той лев голодний в пустині, рикаючий, ходить і шукає, кого би пожерти. Шукає, як би погубити християнську душу, як би погубити творіння Господнє, щоби воно не спаслося. Тому, дорогі брати і сестри, церква є тим осередком нашого з вами спасіння, щоби, слухаючи євангельську науку, ми її могли втілювати у своєму житті. Ми багато вже чули про ті чи інші чудеса, які творив Господь наш Ісус Христос, про ті заклики які робили апостоли у своїх проповідях. Але сьогодні ми ушановуємо пам'ять святих мучеників Маковеїв та матері їхньої Соломонії та вчителя Єлеазара, які жили, дорогі брати і сестри, за 150 років ще до Різдва Христового. Тобто вони не чули божественної науки, вони не чули проповіді апостольської, вони не чули проповіді Ісуса Христа, але вони чітко зберігали ту віру, той старозавітній закон, який був установлений, і ні на крок не відмовлялися від того, що навчили їх їхні батьки і прадіди. Коли сирійський цар завоював їх і хотів, щоб вони поклонилися язичницьким богам, щоб вони відмовилися від своєї віри, то на очах матері усі діти були замучені і вбиті. Та велика любов матері до своїх дітей була більша за всяку любов, яка є на світі. Тому що їхня любов була любов божественна, побудована на моралі, яку сьогодні церква подає нам через науку Христову. І сьогодні церква закликає усіх нас брати приклад із цього святого сімейства, щоб ми знали віру, яка приведе нас до спасіння, щоб ми знали закон Христовий, щоб ми виконували заповіді Христові, щоб ми хоч на краплину могли стати тими християнами, які були святі мученики. Сьогодні перед нашими очима виноситься так само хрест Господній. І ви чули євангельське читання про хресну дорогу Спасителя на Голгофу, про його страждання заради нас, людей, заради нашого з вами спасіння. Смерть невинна мучеників і смерть невинна Спасителя.
Але та істина, яка закладена в основі цієї смерті, її ніхто і ніколи не зможе зруйнувати. Каже апостол, хрест для безумних є глупота, а для нас, християн, це є сила Божа. І кожний, хто кладе на себе хресне знамення і хреститься в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, прикликає на себе благодать Духа Святого, закликає небо і стукає до неба, щоби Господь змилосердився над нашими гріхами. Тому велике таїнство покаяння, до якого закликає церква, є надзвичайно важливе у нашому житті. У IX столітті у Константинополі, коли була велика моровиця, з міста був винесений хрест, на якому був розп'ятий Господь наш Ісус Христос. І, обійшовши тричі навколо міста з піснеспівами, моровиця відійшла із того міста і відійшла від народу. І з того часу церква постановила виносити перед людські очі хрест, котрий може позбавити нас від усякого біди, котрий може позбавити нас від усякого зла, захистити нас від ворогів видимих і невидимих. Тому хрест, дорогі брати і сестри, для нас, християн, є сила Божа. Нехай, возлюблені в Христі, дорогі браття і сестри, приклад святих мучеників за віру Христову, яких є надзвичайно багато, яких стало набагато більше після страждань Христових, після Воскресіння Господнього, після проповіді апостольської. Нехай їхній приклад надихає нас бути гідними християнами, захищати свою віру, боротися зі злом у цьому світі, бо зло наповнює цей світ і постійно триває боротьба добра і зла. Церква земна – це є церква воююча, яка завжди бореться зі злом у цьому світі. Як у цьому світі є люди, котрі є сліпцями і не бачать цього світа Божого, котрий сотворив Господь, Є люди, котрі не мають слуху і не чують цих піснеспівів і цих молитов, так і у світі загробному колись, дорогі брати і сестри, через наші гріхи, через наші помилки ми можемо бути сліпцями духовними і ніколи не зможемо через наші гріхи споглядати славу лиця Божого. Ми ніколи не зможемо почути ангельський спів, бо чуючи і маючи нагоду бачити це все тут на землі, ми не користалися тими благами, які дав нам Господь Бог. Господь кожному із нас дав той талант, який ми повинні розвивати. А якщо ми будемо не хотіти працювати над собою, не хотіти працювати над своєю душею, над своїм духовним життям, то ми провалимося і колись у вічності будемо посоромлені Господом Богом. Тому, дорогі брати і сестри, будьмо християнами не тільки від свята до свята, не тільки приходьмо до церкви тоді, коли треба щось посвятити, щось взяти, щось покропити, але приходьмо сюди як додому Господнього, як до тої найдорожчої скарбниці, де подається мораль євангельська, де подається наука Христова, яку ми повинні втілювати у своєму житті, де, причащаючись тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, ми повинні ставати єдиним цілим з тим, хто дарував нам життя. Пам'ятайте, що ми є образ і подоба Божа кожного усередині з нас. Наша безсмертна душа – це є найбільший скарб, котрий дав нам Господь Бог у нашому житті. Ми бачимо із Євангелії багато прикладів, коли за ті чи інші прохання люди отримали винагороду. Яка була велика віра сотника, котрий мав під собою багато воїнів і каже: кажу одному іди, іде, другому прийди і приходить, іншому зроби те і зробить. Підійшовши до Ісуса Христа, Він каже: Господи, скажи тільки слово, і видужає слуга мій. Отак, дорогі брати і сестри, не чекаймо, щоб Господь торкнувся нас особисто, щоб Господь особисто прийшов у наш дім, щоб допомогти нам вирішити ті чи інші проблеми нашого будня, нашого життя. А просімо: Господи, скажи тільки слово, і за словом Твоїм станеться усе. Адже відкриваючи книгу Святого Писання, Біблію, ми читаємо: «Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог був Слово. І Слово Господнє сотворило цей видимий і невидимий світ, який ми маємо з вами можливість спостерігати. За Словом Господнім піднімалися мерці, За словом Господнім устав із гробу чотириденний Лазар. За словом Господнім відкрилися очі сліпцям. Просімо, дорогі брати і сестри, щоб за словом Господнім ми прозріли духовно, щоб могли отримати вічність, заради якої живемо на цій землі. Богу нашому слава на віки віків.